І що ж, я вже вдома, прийшов і давайте робимо розпаковочку телефончика. Ну, коробочку ви вже побачили, як виглядає. Ну, я вже на пошті край оком глянув, що там всередині. І це, коротше, зараз показую. Відкриваємо. Опа, зразу нас зустрічає телефончик. My English is very not good. Коротше, я не знаю особо, що тут пише, але тут пише, що сім-карта, ля-ля-ля та поля. Коротше, неважливо, дістаємо телефончик. Блін. Так, ну це в нас ясно, це є транспортировочна у нас плівка, що він там. Навіть пломбочки стоять, ніфіга собі. Солідно, солідно. Так, ось такий колір я вибрав. І називається він Сорта Сіофам. Щось такого плану, я не знаю, чи я правильно вимовив. Но нарешті появився хороший, скажімо так, в пікселя дизайн. От починаючи з шостої серії пікселя, нарешті змінився дизайн. А то, скажімо так, з третього пікселя, та навіть, в принципі, з першого, напевно, до п'ятого особо дизайн не мінявся. Ну ось шостий прям таки змінився і виглядає він шикарно. Стан телефона дуже хороший. У нас окантовки бока, можна сказати, як нові. Ну, тут є мінімальна потертість, зверху чуть-чуть. Так, телефон фокусується. Якщо що, знімаю я на Pixel 5. Це все діло. Давайте зразу забираємо плівочку. Екранчик. Ну, екранчик має кілька царапинок, видно. Ну, я думаю, навіть ви самі бачите. Навіть не кілька, а трошечки є. Ось тут, ось тут, ось тут. Ну, скажімо, тут навіть глибока така царапинка. Ну, трошечки не фонтан. Давайте далі подивимося комплект. І що у нас всередині є. Нам дають зарядочку, Type-C-шний навіть кабель якийсь і крепка для витягування сім-карти. І це перша комплектація, ось така, скажімо, приїхала з Америки, де є в комплекті взагалі якась комплектація. Так, зазвичай просто телефон і більше нічого. Зарядка у нас 5 вольт, не знаю, 2100 мА, типу 2 ампера, я так зрозумів, має. Ну, слабесенька, ну, нема смислу навіть до того телефону, це хіба десь окремо продати. Звичайний Type-C-шний кабель, ну, це будемо та продавати, напевно, в комплекті з пікселем 5, на який я зараз це все знімаю. Так, телефончик я пробую увімкнути, але... О, включився. То я щось був нажимав, він не включався. Ну, як вам? Ну, виглядає прям, ну, солідно виглядає, бо я проходив з багатьма пікселями 3A, 3XL, 4A, 4A 5G і Pixel 5 5G. Тобто я різні пікселя мав і, блін, ну шостий це прям щось з чим. Так, вибираємо, українська мова присутня, само собою, починаємо. Поки все пускаємо, налаштувати офлайн, не буду поки нічого до Wi-Fi приєднувати, це все пропускаємо. Інше я просто, що є зручно, я з пікселя 5 можу спокійно та перекинути всі дані на Pixel 6 і взагалі красота буде. Так, готово, готово перейти. Ух, блін, єдине, що я не розумію, якийсь прикол, вібрація. Просто сама по собі вібрація спрацьовує. Окей, дивна штука. Надіюсь, це якийсь просто невеличкий баг. Так, яркість у нас максимальна. О, вже пропало. Ну, блін, ну реально, я просто від дизайна, я просто тащусь, по-інакшому нічого не скажеш. Окей, дивимося. Ну, з заводу, по факту, у нас 13-й Android. А, до речі, що саме головне, екранчик тут тепер 90 Гц. Ну, це прям таки, порівняно з 60, вже, чесно кажучи, трошки замахало, а от 90 це прям таки, блін, красота. Реально, все дуже шустро працює. Дійсно, у нас 13-й Android. Давайте я зараз підключуся до Wi-Fi мережі і подивимося, чи буде у нас якесь оновлення. І так, підключився до Wi-Fi мережі і, по суті, у нас якесь оновлення, бо йде підготовка оновлення системи. Це, звісно, буде просто якийсь, як там, а може і нічого не знайде. Дивно, бо просто назад вилетіло. Як там, оновлення та коду безпеки чи щось такого плану, бо Android зараз нового не буде. А коли 14 виходить, чесно кажучи, поняття не маю. Ну, одним словом, чекаю, чи буде щось по оновленню. Оновлення ніяке не прилетіло, значить оновлений до останньої версії. І що ж, давайте коротенько пробіжемося по характеристиках смартфону. І що ж, Pixel 6 у нас дисплей 6,4 дюйма, це у нас тип матриці OLED, то саме, що і в принципі у всіх попередніх версіях. Ну, принаймні знаю, що у Pixel 5, яким я зараз користуюсь, там так само у нас OLED. Розширення таке саме 1080 на 2400 пікселів, тільки в нас вже відношення сторін йде 20 на 9. 90 Гц у нас екран, HDR у нас HDR 10+, і захист дисплею у нас Gorilla Glass Victus. Це вже новіша версія, бо, наприклад, в Pixel 5a 5G в нас Gorilla Glass. Захист від води у нас IP68, тобто телефон можна там навіть, якщо ви берете телефон з собою у ванну, взяли, булькнули його, дістали, і з телефону абсолютно нічого не станеться. І що ж такого, скажімо, з нового у Pixel 6?
Ну, в першу чергу, це у нас процесор від самого Google, це у нас тепер Google Tensor. Що у нас по ньому? Досить таки жирний процесор, на 5 нанометрах він створений. У нас йде 4 ядра Cortex A55 з частотою 1,8, 2 ядра Cortex A76 з частотою по 2,25 ГГц і 2 ядра Cortex X1 з частотою 2,8. Ви уявляєте? Блін, 2,8 ГГц в мобільному телефоні. Це прям таки жирно. Тобто у нас 8-ядерний процесор, кеш L3 у нас 4 МБ і графіка у нас Mali G78 MP20. Тобто досить таки продуктивний телефончик. Можна будь-які ігри бавитись. Враховуючи, наприклад, з Pixel 5 5G у нас була графіка Adreno 620, вона є слабша десь приблизно в 3 рази, ніж Mali G78. Оперативочка у нас вже збільшилось, 8 ГБ, і причому вже LPDDR5 оперативка з частотою 3200 ГГц. І прикол в тому, що у нас канал пам'яті, тобто у нас 4-канальний, замість двох, як було в попередніх версіях у Pixel 5. 128 ГБ своєї пам'яті, є ще версія на 256, і тип накопичувача у нас вже швидкісний, це UFS 3.1, тобто новіша версія, швидше працює. В Pixel 5 у нас була версія 2.1. Відповідно, у нас 13 Android, батарейка на 4614 мАч і потужність зарядки у нас виросла до 30 Вт. Наприклад, в Pixel 5, який я користуюсь, 5a 5G, там було всього-навсього 18 Вт, і плюс телефончик підтримує безпровідну зарядку 21 Вт. Так що штука хороша. І що саме круте є в пікселях? Правильно, це є камера. Саме хороше, що завжди пікселя, скажімо так, о, щойно написало оновлення камери. Це саме хороше, скажімо, з чим конкурує там з телефонами iPhone, це є в камерах, бо тут камери дійсно є хороші. Ну, блін, нема смислу так щось фотографувати. Камера тут має бути, ну от, прям. Блін, яка клавіатура, то <laughs> на фотографії то видно, треба буде її почистити. Ну, суть в чому? В Pixel 6 у нас йде оновлена камера, а саме у нас матриця нарешті таки 50 мегапікселів. Порівняно з пікселями 5A, 5G, зі старими версіями, там четвертий піксель, третій, там завжди була камера 12 мегапікселів. В шостому нарешті у нас вже йде 50 мегапікселів. Розширення фото у нас практично в два рази збільшилось. Вспишка у нас Dual LED іде, стабілізація у нас так само, як і у всіх, оптична. Телефон може знімати в 1080 якості. Так, як тут? Так, ось у нас Full HD 30-60 кадрів і 4К, так само 30 або 60 кадрів. Тепер, я думаю, контент я буду знімати на телефон більш, більш якісний. Ну і саме головне, те, що не тільки 50 мегапікселів, скажімо так, змінилась камера, але й відповідно сама лінза. Тепер сенсор тут стоїть від Samsung, якогось там крутого, але сама оптимізація завжди в Pixel, це дає ще більше хороший результат. Ну і замість основної камери в нас ще є додатково, вона йде на 12 мегапікселів. Це у нас є камера, получається, ширококутова, чи як правильно сказати, тобто, ну, на 12 мегапікселів, скажімо так, нічого такого по суті. Звичайна широкоформатна камера. А ось фронталочка, скажімо так, ось сфотографуємо. Так, зразу таки дивимося. Так, якось знімаю. Pixel 5. Виглядає досить таки хороший, але по суті з попередньою моделлю особо нічого не змінилось. Тобто у нас тих самих 8 мегапікселів, апертура та сама f2.0, тільки чуть-чуть збільшено у нас розширення, розмір пікселя то саме 1,12 мікрон, тобто по факту фронталка така сама, як у старих пікселях 5. Ну і тобі більше, що більше сказати, у нас це, скажімо так, від компанії це був флагман, він оцінювався в Google, скажімо. Далі, ну, зарядка звичайна Type-C, динаміки у нас стерео. І що саме таке, скажімо, у нас в телефоні немає, як думаєте, чого? Правильно, наушники Jack 3.5. Тобто Google вирішив, що не потрібно. Наприклад, для мене байдуже, тому що я навушниками до телефона, блін, не знаю, останніх 2 роки я не користуюся, абсолютно. А якщо я маю навушники, я маю Bluetooth. І це набагато, наприклад, для мене є зручніше. І, наприклад, де телефон купляв, у нас заявлено, що батарея має бути 99%. Тобто, взагалі, батарейка, можна сказати, новенька. І так, тест камери Pixel 6, Full HD, 60 FPS, 60 кадрів. Ось так виглядає. Картинка дуже плавна. Стабілізація у нас увімкнена. Ну, виглядає, принаймні через телефончик, якість реально крутою. От яке небо. Кольора у нас природні. Якось так знімає.
І так, знову тест, тільки вже 4К розширення, 60 FPS. Так само ось так виглядає. Все дуже класно, стабілізація відпрацьовує. Яке сьогодні гарне небо. І давайте спробуємо кудись приблизити. Не знаю. Ну, це в нас звичайна оптична, скажімо так, оптичний зум. Чи цифровий. Ні, оптичний наскільки. Ну, якість, відповідно, воно не буде щось дуже круте при максимальному, ну, але щось нам зближує. Ось так повільно. Ось тут мужчини ремонтують жигульку. Ну, 4К, 60 кадрів виглядає взагалі суперово. Ну що ж, ось побачили порівняння камер Pixel 6 і 5a 5G. Ну, видно таки, що камера, скажімо так, є кращою, але ну, не наскільки, щоб аж там прям ух ти, що вау ефект, що та Pixel 6 прям рве Pixel 5, ні. Але так, камера у ньому є краща. Ну що ж, а я буду користуватися новим телефончиком, і я думаю, що він буде приносити тільки задоволення.